Ну, от їх багато грошей. І вони хочуть.
А мільйонерам нічого рекомендувати не треба, вони вже все собі відрекомендували, вони вже знайшли свою суперсилу, вони вже її транслюють і вони вже її делегують тим людям, які ці системи розвивають. Да? Багатих людей по декілька напрямків бізнесу, яких вони контролюють, яким вони делегують, де директора виконують зобов'язання.
Ну, так.
А вони зі свого боку дають напрям. Ми ідеологічно, да, вибудовуємо ось так. Да?
Так.
Тобто люди, наша, скажімо так, Академія мільйонерів не має фокус на мільйонерів безпосередньо. Да? Ми мільйонерам допомогти не можемо. Ми можемо допомогти людям, які не мають грошей, які ще не визначились, які грубо сидять на банані і кажуть, я хочу розвиватись, я хочу багато грошей. Да? Тому ми маємо вчитись тих людей, а ті люди про що кажуть? Вони мають бізнеси, вони мають ідею і вони не сидять на задниці ровно. Да?